Слава Ісусу Христу, друзі! Через кілька днів буде Дмитрівська поминальна субота. Це субота перед святом Великого Дмитрія Солунського, яке, до речі, випадає зразу ж у неділю. Цей день поминаємо в особливий спосіб тих, хто відійшов у вічність, кого вже розлучилася душа з тілом, і душа пішла туди до Бога, а тіло залишається тут у землі. Бачимо, може вам деколи доводилось зустрічати такі вислови, що дехто каже, що не треба молитися за упокій, що вже людина, що могла, те зробила в цьому житті, і залишається тільки останній суд. Так, дійсно, для людини вже вибір невеликий лишається, тому що душа і тіло розлучені, і вже тільки йти до Бога. Але вибір є, дорогі Христі, в нас, в тих, хто лишається тут на землі жити. І доки ми тут живемо, ми можемо робити вибір. І хоч ми ну, себе звемо, щоб себе усмирити, упокорити, називаємо себе рабами Божими, але все ж таки Бог нас рахує своїми дітьми, що ми його діти. І навряд чи він нас в чомусь, будемо казати, в нашому виборі в чомусь нас обмежує. Сказав, що доки ти живеш тут на землі, можеш вибирати між добром, між злом, можеш зробити свій вибір для вічності. От і ми робимо вибір молитися. Згадуємо тих, хто покинув це земне життя. Сам він за себе так не може вже молитися, але ж ми можемо за нього молитися, можемо його згадувати. От, наприклад, випадають якісь роковини там, комусь рідних, близьких, хто відійшов у вічність. Ну і добре, коли ми зберемося разом, згадаємо ту людину, добрі його справи. Але чи не буде ще краще, коли помолимось за нього у той день? Що краще? Чи коли просто поговоримо про нього, там пообідаємо, чи ще щось, чи ще краще, коли помолимося? Чи Бог не почує нашу молитву? Є якісь такі молитви, які Бог не чує? Якщо з добрим серцем, від щирої душі, я вірю, що Бог такі молитви приймає. Як там ніхто там не був, ніхто звідти не приходив і не розказував, як там є. Спаситель тільки там був і вернувся. Але бачимо, що Бог дає нам можливість змінювати щось навколо нас, доки живемо, доки рухаємось на цій землі. То я вірю, що так само Бог приймає молитву за упокій. І ще така особливість цієї молитви за упокій, я один раз говорю, що в неї є подвійна користь. Перше те, що ми молимось самі у храмі, вже встали на молитву, це є добре для нас. І так само ще згадуємо когось, тих, хто відійшов у вічність. І за них молитва ця є. Тут бачимо така подвійна від неї користь. Тож молімося в будь-яких обставинах нашого життя. Бачимо, в церковній традиції є так, що є ці поминальні суботи, ми збираємося разом, молимося. Богослужіння відбувається досить таки довше, трошки інше, для того, щоб підкреслити особливість цих поминальних днів.
Віримо, що рано чи пізно всі ми підемо до Бога. Навіть в церкві кажуть, що людина не померла, кажуть, а спочила у Бозі. Спочила, тобто заснула у Бозі. Теж така символіка є. Тож молімося, любимо, молімося в любих обставинах нашого життя. Я вірю, що Бог нас почує. Божого всім благословення, ангела, хранителя.